П'ємо каву і розмовляємо. Хейо! Привіт! Це POLISHUCHKA, і сьогодні ми дуже швидко розмовляємо про творче вигорання, бо це мене переслідує дуже-дуже часто. Як тільки я беруся за якусь справу творчу, що стосується танців, фотозйомок, відеозйомок, як тільки щось в мене не вийшло, щось маленьке, таке маленьке, ну маленьке, ось воно маленьке, воно не вийшло. Я кажу собі, все, це не моє, ми так більше не робимо, що ми далі робимо, чому, як все, я більше нічого не хочу, все і ось так. Ах, я втомилась від цього, бо навіщо? Тобі не треба це робити ідеально. Ой, а що люди подумають, а якщо це не цікаво, а якщо це не смішно, а якщо що... Тьфу. Ну і хай! Давай! Просто творче вигорання в мене сталося одразу після того, як я записала друге відео на YouTube. Як з цим боротись? Наступний випуск. Випуск? Да-да, випуск. Наступний випуск ми з вами будемо говорити про те, як боротись з вигоранням. Чому не треба робити все ідеально, чому не треба слухати інших, чому не треба думати про те, а що про мене подумають, а що, якщо буде щось не так. Роби, як тобі хочеться. Роби, просто роби, як тобі хочеться, не треба підлаштовуватись під цей світ, під інших людей. Ще такий момент. Творче вигорання. Ти вигорів, тобі вже щось не сподобалось, ти вже перехотів, хоча ти тільки почав, це, звісно, не дуже класно. Ти тільки почав, ти вже перегорів, ти вже не хочеш. Перше, що ти можеш з цим зробити, це насильно взяти і просто почати, не очікуючи нічого від е, твого нового початку. Другої спроби, третьої, неважливо. Не очікуй нічого, просто спробуй. Пограйся з цим, і якщо буде якийсь результат, то він буде. Не буде, не буде. Окей. У мене є чудова книга про творчість і що творчим людям може допомогти творити. Але зараз камера на, на ній стоїть. Я просто вам раджу, якщо ви творча людина, е, яку деколи заганяють от такі думки, придбайте собі книгу, почитайте, може вам це знадобиться.
Мій досвід, як я борюсь з творчим вигоранням. Я психую дуже сильно. Ну, творчі люди, вони, знаєте, такі трошки з забобонами, ну такі трошки еть. Тому в мене все, в мене емоції через край, і в мене або так, або так. Отак не буває. Все. Але проходить п'ять хвилин, я видихнула, щось собі відволіклась і така, може його ще раз спробувати. Я пробую ще раз, воно виходить, і я думаю, ха! Туда його. <laughs> Тому мій вам, мій вам совет. Будь ласка, не залишайте своїх спроб щось зробити, щось десь зробити не так, як від вас того очікують. Не зупиняйтесь, робіть, перероблюйте, психуйте, думайте, що у вас нічого не виходить. Колись у вас все вийде. Е- і в мене колись так все вийде. <laughs> Клас, все. Всім чао, пока!